Повідомлення про жахливу аварію поблизу села Воля Любитівська стало справжнім випробуванням для персоналу новоствореного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.
Приблизно за сім-десять хвилин вже перші бригади були на місці. Зорієнтувались про масштаби події. Перший лікар взяв на себе керівництво рятувальної операції, а далі були вже викликані на себе бригади, були задіяні із Луцька, і з Голоб, і з Рожищ. Це було, значить, одинадцять бригад. Найважче то перші хвилини, звичайно, коли це багато постраждалих, коли є вже мертві люди, коли це масовий випадок, і тому ну, досить непроста ситуація. Навіть в Волинській області, за моєї пам'яті, то така масштабна аварія – це вперше.
Величезне навантаження витримав і медперсонал Ковельської райлікарні, куди доправили усіх постраждалих в аварії.
І ніхто не дивився, чи це є українці, чи це є білоруси. Звичайно, що всі були потерпілі, допомога надавалася не безвибірково.
Вже сьогодні усі постраждалі в аварії громадяни Республіки Білорусь повернуться на батьківщину. Для того, аби транспортувати важких хворих з Білорусі, до Ковеля доправили п'ять карет швидкої допомоги та машину служби надзвичайних ситуацій. Для решти дітей та дорослих місцева влада подбала про автобус. Представники білоруської сторони щиро дякували за допомогу, особливо ковельським медикам.
То, что мы увидели в Ковеле, приехав из, кто из Киева, кто из Минска родственники, э, ту заботу, ту опеку, которая была обеспечена со стороны и городских властей, и областных властей нашим гражданам, ну это, это не то чтобы выше всяких похвал, это невозможно даже оценить. Это, это здоровье детей, оно на самом деле оно очень дорогого стоит. Поэтому у Республики Беларусь, вы прекрасно понимаете, слова исключительно искренней признательности, огромной благодарности, низкий поклон и медикам в первую очередь, и административным властям. Мы до сих пор, вот по сию, сию минуту чувствуем заботу.
Тетяна їхала маршруткою з Луцька в Шацьк побачитись із сестрою та замість довгоочікуваної зустрічі опинилась в лікарні. При зіткненні автобусів жінка втратила свідомість, у неї зламане ребро та забої всього тіла. За свій порятунок Тетяна дякує Богу та медикам.
Меня спасло то, что я, знаете, ноги наверх подняла на кресло, вот так вот и клубочком лежала. И на меня женщина, ну, чувствую, что она мертвая, и кресло на мне. И не знаю, как же чудом я просто спаслась. Огромную благодарность тем людям, вот медсестры, врачи, настолько все оперативно, настолько они каждому человеку вчера при... тоже много было людей, каждому подходили, каждому абсолютно.
Кров для постраждалої Галини Якубич, яка також їхала у тій злощасній маршрутці, разом з її чоловіком прийшла здати ціла бригада працівників Ковельводоканалу, де працює Василь Хілюк.
Луцькою маршруткою їхала вона додому, на, на роботу.
Ну, і попала в цю аварію. Мені ранком перезвонили хлопці, ну, то ми їздили туди дивитися на, на ту аварію. Ну, я шукав її просто, шукав. Ну, але знайшли тут в реанімації.
Який стан?
Печінка, ну, зараз краще, печінка розорвана і плече розбите повністю. Хлопці відгукнулися, всі допомагають, чим можуть.
Загалом з моменту аварії ковельські медики надали допомогу тридцяти п'яти постраждалим.
Залишилося на стаціонарному лікуванні дев'ять пацієнтів. З них п'ять пацієнтів у важкому стані, громадяни України.
Стан білорусів, які постраждали в аварії, а сьогодні вже поїхали додому, ковельські медики називають задовільним.